Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Я зараз в ангарі роблю комбікорм для наших поросят. Використовую я, тому що мене в коментарях питалися, чим я годую своїх свиней. Використовую я для виготовлення комбікорму такий кормовий концентрат амінокислотний, вітамінно-мінеральний, живина від компанії Віта. Я вже не перший рік його використовую, він, як би сказати, перевірений вже. Кому буде цікаво, більш детальніша інформація, я посилання на сайт залишу в описі. Але що хочу сказати, що він дійсно працює, прирости. В одному з попередніх відео я показував заміри своєї свинки, яка зразу щось вона трошки не пішла, але вже перед тим, як я мав її зарізати, вона за добу набирала кілограм 300 за добу. Я вважаю, що це непогано. І це враховуючи те, що в неї щось в неї було не то. Тому що з самого початку, якщо її взяти, ті свині, які з нею родилися, я здавав, вже були по 175 кілограм, а вона всього-навсього заважила була 116 кілограм. То вже щось в неї бракувало, але також вона набирала вже при кінці непогано, кілограм 300 на добу. Тому рекомендую живину. Ще також цієї самої компанії використовую такий кальцій. Кальцій фосфорно-мінеральна суміш. Тут і кальцій, і фосфор. І це я виготовляю по рецептурі, яка була розроблена цією ж компанією, технологами цієї компанії. І працює непогано. Цей комбікорм працює непогано. Він йде старт, гровер і фініш. Таких три вида їх. Кому буде цікаво, напишете в коментарях, я напишу склад, саму рецептуру, або залишу в описі. Ось так. Ось така суміш получається. Це я тут заколотив на 200 кілограм.
Сам змішувач це КС-300 на 300 кг. Ну, я думаю, тут ще 100 кг війде. Ось така суміш. Ну, зараз буду робити комбікорм, покажу ще, який комбікорм. Буду гранулювати. Ось так сипе гранулятор. Це не межа його можливостей. Повністю я не зажимаю. Ось тут воно, мабуть, не видно так. Тут ще можна піджати, ще притиснути більше ролики до матриці. Але так як я показував в попередніх відео, що пробуксовують ремені. Тому я сильно не прижимаю. Поки що мене влаштовує так, як він сипе. Ну, також непогано сипе. Десь пізніше я вже заміряю, яка продуктивність його. Але це також залежить ще від суміші. Дивлячись, яка суміш. Це я роблю комбікорм гровер. Ну, моїх поросят в кориті є ще гранули, це я вже їм кинув був два таких відеречка 5-літрових. І ось такі вони від моїх комбікормів. Я б сказав, що непогано. Сьогодні у нас 8 січня, 11 січня їм 3 місяці. Ну, такі вони непогані. Я не хочу їх сьогодні переважувати, тому що болото на вулиці, доставати ваги, але такі непогані. Ось так працюють комбікорма, якими я годую.
Так, можливо, і є більш ефективні там премікси чи якісь інші кормові концентрати, але скільки я дивився в інтернеті і в Ютубі дивився блогерів, ну, не більші в них прирости, чи в мене. А якщо більші, то там не суттєво більші. Але якщо брати мішок премікса, він коштує 2000 до 2000, а мішок концентрату коштує 1075. Ну, мені вигідніше брати концентрат, тим більше, що він працює і свині на ньому ростуть, набирають вагу. Не бачу я сенсу переплачувати. Ось що я хотів сьогодні розказати про комбікорма. Це мене в коментарях запитували, чим я годую. Годую я гранульованим власного виробництва комбікормом, який працює, який дає прирости і який хорошо поїдають мої свині. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.